Величезний всім привіт, запрошую вас в Аврору і подивимось, що в акції. Дуже багато новинок, дуже багато акцій. Ну, як з нового тижня, все у них по-новому. Так, дивіться, знову повернулись, да? З продажу кожного тубусу двісті гривень на розмінування, двадцять штук, звільнені херсонські кришки. Добре, ходіть подивимось, що цікавого в Аврорі. Ціна така символічна, чотирнадцять гривень. Так, ось такий ополоник, сорок дев'ять гривень зараз, металевий. І ось такий ополоник металевий, але странно чи дивно. Яка ж ціна, тридцять дев'ять чи сорок дев'ять гривень? Все ж таки тридцять дев'ять гривень. Так, ось такий невеличкий ополоник. Можна витягувати помідорки з баночки, правда, тридцять дев'ять гривень. Також можна зекономити десять гривень. Бачу в акції форма для запікання сто сімдесят дев'ять гривень на два літра. В акції силіконові форми для приготування кексів на дев'ять штук шістдесят дев'ять гривень. Також ось такі з'явились форми, кольори в асортименті для приготування смачнющих кексів. Зараз проб'ємо з вами ціну, знаємо, багато ціни не поставлено цінників, сорок дев'ять гривень зі знижкою. Овальне блюдо для запікання, також на два літри. Ціна його, здається, воно без акції, двісті дев'ятнадцять. Так, в акції а, пергамент для випічки, антипригарний, чотирнадцять гривень. В акції пергамент від Фрекенбок двадцять чотири гривні. Харчова плівка а, п'ятдесят метрів тридцять чотири гривні. І харчова плівка за дев'ять гривень, там йде п'ятнадцять метрів. Ця велика форма для запікання роз'ємна зараз в акції сто дев'ятнадцять гривень. В акції ось таке блюдо на літр шістсот. Так, ціна його вісімдесят вісім гривень.
А ну пропікай, я тобі кажу.
сто сорок дев'ять гривень. Ось такий набір, іде невеличкий посуд а, на літр для жульєна чи що, з кришкою.
В акції чайники на два літри двісті сорок дев'ять гривень зараз. З'явилися ось такі новинки, набори з трьох штук для сипучих. Так, в наборі йде великий, середній та маленький. дев'ятсот сорок, п'ятсот шістдесят та триста об'єм. Дивіться, яке гарне куки. Печиво. Ціна. Ціна. Нам потрібна ціна. Давай. сто гривень майже. До речі, можна обрати кришки різні. Давно пропали і знову з'явились ось ці підставки для тарілок. М, сушарка. Так, ціна її. Бачу, це шістдесят чотири. Ще не встигли поставити ціну. Багато товарів безцінні. Так, мені також треба ось такі придбати, щоб поставити м, спагетті. сімдесят сім гривень. Дивіться, яка новинка з'явилась також. Набір з трьох штук. Чи з чотирьох? Ні, три. На вісімсот мілілітрів, літр триста та два триста. Ось такий набір контейнерів. Дуже хочу сказати, що хороший якісний пластик, сто дев'ятнадцять гривень. І точно точнісінько такий, тільки об'ємом йдуть трішки менше. Також в наборі три штуки, чотириста, шістсот сімдесят та літр двісті. Так, ціна їх вісімдесят вісім гривень.
А от коли на передовій сніги та морози, це велика проблема та ризик для життя. Тому організацію «Землячки» створили благодійний проект, що покликаний зігріти захисниць на фронті. Даруй тепло, даруючи свято.
Дуже гарна колір. Так, знаєте, як роз... розтікається щось. В акції електрочайник двісті двадцять дев'ять гривень. А, об'ємом не бачу. Просто, просто чайник. Треба шукати тут на два літри. Також зараз зі знижкою поставили ось ці новорічні таці. тридцять дев'ять. А ось тут стоїть двадцять дев'ять. Може, це не той? Дивно. Ну ось так треба перевіряти. тридцять дев'ять, а стоїть ціна по акції двадцять дев'ять. Дуже хороші підставки для паперових рушників. Дуже зручні, тому що, бачите, цей язичок тримає, бути, бути, ма-, повинен тримати, от як намальовано. Туалетне, фу, наговорив. А рушник, якщо у вас рука зайнята одна або жирна, це дуже зручно. сто двадцять дев'ять гривень.
Це взагалі халява. <laughs> два п'ятдесят, дев'ять штук упаковці. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Величезне, величезне спасибі. Ось такі рушники. Сірі двадцять одна гривня, сто п'ятдесят листів зараз в акції. Це у нас вологі серветки алоє. В упаковці двадцять чотири штуки, шістнадцять гривень. Рушник триста відривів. А двошаровий сорок чотири гривні зараз. Туалетний папір Рута по сорок дев'ять гривень, двошаровий, чотири штуки в упаковці. І хочу вам сказати, що немає, я вже не бачу в наших Аврорах а, Обухова. На жаль, не бачу. Так, і ось такий великий кохавинка сорок чотири гривні, шістсот відривів, рушник. Так, ось така ганчірка для прибирання. Зараз в акції, навіть можна використовувати для автомобіля, нічого не пошкрябає, нічого не порушить. тридцять дев'ять гривень. Мастило для замків. Зараз на зиму, на мороз тридцять дев'ять гривень. Упаковка хустинок сто штук, двошарові, двадцять дві гривні. А ось такі можна придбати за тридцять дев'ять гривень. Тут сто п'ятдесят штук, двошарові. Поліроль для автомобіля шістдесят, а, чому шістдесят? сорок чотири. А що я збився? Дивіться, навіть з ароматами йде. Тут і ваніль, і лайм, і аромат нової машини. <laughs> Рукавичка автомобільна. А, ну, можна і на ровері, навіть для велосипедистів використовувати. сімдесят сім гривень. Концентрований автошампунь. А, так, ну це концентрат розводиться, тридцять дев'ять гривень. Дуже хороша ціна і дуже хороша штучка. Зверніть увагу, автомобілісти. Так, тут у нас а, автополіроль по двадцять дев'ять гривень. Хороша ціна. І дивіться, які круті бомбезні худі, кінгурушки вішати на автомобіль, на скло, да? На дзеркало заднього виду. Круто. <laughs> Так, хтось вже витягнув, загубив. Треба просканувати ціну, дізнатися. Попридумують такого ж <laughs> на подарунок. Ого, ще сто доложити і можна купити <laughs> справжнє. Так, що тут у нас? Салатники по тридцять дев'ять гривень скляні. Ось такий великий салатник білий, дев'яносто дев'ять гривень в акції зараз. Ну, креманки завжди по сорок дев'ять, якщо в акції Люмінарк. Так, з'явилися ось такі нові тримачі для рушників. До речі, кольори в асортименті. І вони зараз в акції шістдесят чотири гривні, дуже хороша річ.
Підставка для дрібниць двадцять дві гривні, кольори в асортименті. Так, нещодавно бачу, вони теж з'явились, давно вони пропали, потім знов з'явились вісімдесят вісім гривень йоржик. Знов з'явились висувні полички. До речі, теж хороша штучка. Ось так вони висуваються. Хто купував, залишайте коментарі, куди ви їх використовуєте. Вони зараз зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Органайзер полиця. Так, привезли нові м- фіранки, шторки для душу. Кольори в асортименті, багато різних кольорів. Вони зараз в акції шістдесят дев'ять гривень. Хороша, а можливість зекономити. Так, до речі, мені потрібен якийсь килимок. Це звідки випала? Мені потрібен якийсь килимочок, а, якийсь однотонний. Будемо щось шукати, хоча можна і такий придбати. Ось такий, скільки він коштує, яка його ціна? вісімдесят вісім. Так, з'явились ось такі килимки для душу. Масажні, зразу можна помасажувати. Так, зараз проб'ємо ціну на них. сімдесят сім гривень. І ще з'явились ось такі на присосках. З цієї сторони купа присосок. Така жабка, жабка-шкрабка. <laughs> сто двадцять дев'ять гривень. Минулого разу ці полички швиденько розібрали для взуття. Вони йдуть а, на три а, рівня, три полички. Розмір бачите на екрані. І що я хочу сказати, що навіть хтось писав, я пам'ятаю в коментарях, що навіть вазони складають. Зараз я просканую ціну.
Пропозицій новорічні товари відсотків для покупок в Аврорі. Обирай.
В акції ось такі кошики з двома ручками. Кольори в асортименті.
Разом. Акція діє з десятого грудня дві тисячі другого року. Подробиці на Аврора крапка ю а.
Так, скільки такий буде коштувати? Це тільки що виложили дівчата. Дивіться, які милі. На ніжках, на трьох ніжках салатник. Сюди можна чи хрін, чи бурячки, <laughs> да?
Привіт, мене звати Ксенія Богданюк, я співзасновниця громадської організації «Землячки».
тридцять чотири гривні.
Колись від продажу всіх новорічних товарів Аврора передає на відкриття зимової форми Силам оборони України.
Для пухнастиків тільки пан кот по десять гривень пауч в акції. Більше, на жаль, нічого немає.
Тож прикрашайте.
Щітка для вичісування котиків чотирнадцять гривень. двадцять чотири гривні ось такий ошийник. тридцять дев'ять гривень та двадцять дев'ять.
Наша сила енергії більше і ціна.
В акції самі простенькі рушники, ось такі, по п'ятдесят дев'ять гривень.
Купуй своє. Купуй країни. Напередодні
Дивіться, які цікаві рушники привезли в Аврору, вишита ниткою. А, хлопці, дівчата, які займаються в фітнес, фі-, у фітнес-спортзалі.
Наприклад, смаколик для рахунків піводрузі.
Тож знімай готівку, якщо потрібно. Комісія.
Ось такі невеликі рушники для рук, мабуть,
І згодом порадує свого
п'ятдесят дев'ять гривень, сорок на сімдесят.
Щоб підтримати кожного.
До речі, хочу сказати, що з вісімнадцятого по двадцять восьме грудня на новорічні гірлянди знижки до тридцяти п'яти відсотків зараз. Зараз є можливість, хто ще не придбав, придбайте а, ту чи іншу гірлянду, яку вам потрібно. Дивіться, яка гарна, пухнаста. п'ятдесят п'ять гривень, дуже хороша ціна. А ось ця сто сорок дев'ять зараз. Ну, за сто сорок дев'ять воно вартує. Тут п'ятнадцять гірлянд. А, можна використовувати їх навіть для декору в квартирі. І ще зараз дуже хороша акція в Аврорі. Мінус п'ятдесят до п'ятдесяти відсотків знижка на ялинкові прикраси. Також є можливість комусь ще щось докупити. Може, я щось подивлюсь. Ну, дев'ять гривень. Ось такі кулькові ялинки. Дуже красиві. Ось ці мені подобаються різьб-, рі-, як різьбляні, да? Зараз вони в ціні сімнадцять гривень, дві штуки. Об'ємні ось такі сніжинки, також вони, мабуть, з акції по сімнадцять гривень, дуже хороша ціна. До речі, кольорів тут багато цих, цих сніжинок. Верхівки також зараз в акції. Давайте проскануємо. Скільки така верхівка зараз буде зі знижкою? тридцять чотири гривні. Подивіться, яка це краса. Ну, погодьтесь, це як витвір мистецтва. двадцять чотири гривні. А ну що я скажу? Я скажу, там десятка, там десятка, там п'ятка, і у вас просто виходить більше зекономити, м, тобто є можливість більше купити різного декору. Шишки в різних різних кольорах, ось ці шишки йдуть. Зараз вони двадцять сім гривень, були сорок чотири. Ось такий набір з чотирьох сніжинок. Цікавий також. Зараз сімнадцять гривень. Така гарна підвіска. Також на ялинку. Так, але я хочу, знаєте, такі бурульки. А, ось такі бурульки з такого ж матеріалу. Так, напевно, не проб'є ціну. Дивіться, який маленький штрих-код, він навіть його не розпізнає. двадцять чотири гривні. Є такі ж самі бурульки, хочу пошукати, знайти.
Так, ну ось ці тваринки зараз всі зі знижкою і в акції. Лосі, олені, олені. Багато намистинок, також зі знижкою вони зараз ідуть. Кольори в асортименті тут і великі, і маленькі. Великі зараз коштують в ціні двадцять сім гривень, а маленькі мацюпоньки також двадцять сім гривень. Ці взагалі шикарні, подивіться, які вони гарні. Прозорі, всередині колосок. Надзвичайно крута штука. Скільки коштують? дев'ятнадцять гривень одна штука. Кулька ялинкова. Вони надзвичайно гарні. Чесно, я просто захоплююсь такими кульками. Надзвичайно круті. тридцять чотири гривні панчоха новорічна. тридцять чотири гривні набір із трьох сердечок ажурних. І тридцять чотири гривні зараз ось ці сніжинки, чотири штучки в упаковці. Велика декоративна гірлянда, десять лампочок на батарейках, сто двадцять чотири гривні. сто двадцять чотири гривні диско кульки, також йдуть на батарейках. дев'яносто дев'ять гривень зараз ось коштує ось ця ялинка. Ну і зірка також, мабуть, дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень. Я хочу всім побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.